Привіт, друзі! Це біля центру, практично центр міста. Зараз вам приблизно бачите, скільки на задніх дворах мусора. А бачите, там також у людей. Бачите, які стіни. Як це все виглядає. Я не кажу, що це виглядає трагічно, але це виглядає страшно, як на мене. Ось. Бачите, оці вже оце будиночок. Оце все, це саме центр міста. Тут, не знаю, навіть вісімсот метрів від центру немає. Я вам покажу а, наступне відео а, свій район. Всі спальні райони, як вони виглядають ззаді. Вони виглядають набагато краще. І я тисячу раз казав, хто має дітей, хто з сім'єю, краще жити мінімум три кілометри від центру, тому що тут кримінал, як би не було, є кримінал. Хто б що б не писав, кримінал є. І краще жити комфортніше, трошки дорожче платити, але комфортніше жити. Ось так. Ще раз вам покажу. Бачите? Все, все, все. Людям без різниці взагалі, як виглядають їхні двори. Ну, деякі якісь чистенькі, там, де зараз багато снігу, там більш-менш чистенько. А в загальному можна зразу подивитися, хто живе, як живе. Дивіться, тут взагалі вікна забиті, але тут живуть, тому що сьогодні зранку люди виходили і страшно. Як так можна жити з забитими вікнами?